Хто в нашій країні найбідніший? Як ви думаєте? Вчителі? Водії тролейбусів? Касири супермаркетів? Прибиральниці? Вахтери? Хто? Хто, на вашу думку, найбідніший в країні? Кому треба допомогти? Виявляється, найбідніші – це дипломати. Адже Кабінет міністрів України від нашого з вами імені прийняв рішення, я вам його зараз зачитаю, діти дипломатів навчатимуться у закордонних школах за рахунок коштів державного бюджету України. Рішення Кабінету міністрів. Крім того, передбачено порядок оплати таких виплат у разі початку або завершення навчання дитини посеред навчального року. Ви наповнюєтесь зараз відчуттям патріотизму, гордості, відчуттям того, що ви живете в державі, в якій люди думають про а, чиновники, вибачаюсь, думають про людей, в якій чиновники в цілому усвідомлюють соціальну реальність. Ось я був на ефірі у Петра Маги, і там пан Петро намагався поставити мені питання, процитувавши е, Лубінця. Це наш омбудсмен, е, омбудсмен із захисту наших з вами прав, але на мою точку зору, на мою точку зору, приватну, маленьку професорську точку зору, людина перебуває не на своїй посаді, тому що людина абсолютно не розуміє суспільство, в якому вона знаходиться. Власне, це Петру Мазі я і сказав. Я не буду цитувати і не буду аналізувати слова людини, яка не усвідомлює тієї реальності соціальної, в якій вона живе. Чому я зробив такий висновок? Ну, ця людина буквально позавчора зробила висновок про те, що утисків в Т Ц К та С П і порушення прав людей немає. Вони їх майже не виявили. Це омбудсмен, людина, яка має захищати наші права. Тобто мордою в пол в Харкові, в Одесі, в Запоріжжі, в Тернополі. А, очільники Т Ц К С П, які, у яких знаходять мільйони баксів, мільйони, ви бачили це, засіяні, а, вже були спочатку автомобілі е, повністю напаковані євро, нові, це нові євро, це ж явно від партнерів привезені євро, це ж явно від партнерів привезені нові пачки євро, і вони вже на чорному ринку. А в цього вся отак, е, ну, все ліжко застелене, тільки це не ліжко, це, це такий іподром два на два, два на, якщо не більше, і воно все викладене в стодоларових е, бумажечках, отак в рядочок, по дванадцять-п'ятнадцять стодоларових бумажечок, а скільки рядочків, то там взагалі порахувати неможливо. В одному рядочку півтори тисячі баксів, і рядочків цих то порахувати неможливо.
І це ця людина розказує, що вона не побачила утисків прав і свобод людини. А знаєте, чому так відбувається? А тому, що влада з народом – це вже давно міф, це вже давно подоланий абсолютно наратив, яким навіть не намагаються прикриватись зараз. Раніше говорили влада з народом, та люди там підтримують і так далі. Вони навіть не, не намагаються прикриватись цією тезою. Вони живуть в іншому світі, їм байдуже. Вони просто живуть за наш рахунок. Вони вчать дітей за свій рахунок. Вони купують собі автомобілі за наш рахунок. Ну, не собі, а вони їздять на цих автомобілях. Вони роздають собі квартири за наш рахунок. Вони компенсують собі житло за наш, за наш рахунок. Вони собі влаштовують бізнеси, тому що вони це можуть зробити. Вони, ну, мені важко взагалі назвати, що не зроблене за наш рахунок для цих людей. І ось на цьому ефірі я е, пану Петру сказав, що якщо після завершення війни вони захочуть приєднатися до своїх дітей, які за кордоном, то я, я буду тільки радий. Хай беруть все, що вони вже від нас взяли, їм мало, їм мало, вони не можуть вже, вони не знають, що брати. Це наскільки потрібно бути жадним, наскільки потрібно бути цинічним, наскільки потрібно не розуміти суспільство, в якому ти живеш, щоб взяти, прийняти рішення, що діти дипломатів будуть навчатися за рахунок державного бюджету України. Це за рахунок нас з вами. Дипломати – найбідніші люди в нашій країні. Ви ще туди суддів припишіть, дітей суддів з їхніми зарплатами в двісті, в триста, в чотириста тисяч гривень на місяць, суддів туди припишіть. І ще депутатів туди припишіть, всіх припишіть туди. А знаєте, чому це мене зараз трішечки так воно хвилює? Тому що ці люди абсолютно плівали на вас. Вони навіть, вони навіть не думають про те, як ви на це будете реагувати. Їм байдуже. Вони просто приймають рішення, тому що їм вони потрібні. І якщо раніше, за, за часів там Януковича, Порошенка, Ющенка, то у нас там ще був, влада хоча б трішки оглядалась на народ, хоча б трішки дивились, а яка може бути реакція, то нині нічого ніхто не боїться. Абсолютно чиновники пішли в рознос. Роблять що завгодно, що вони хочуть. І абсолютно не зважають на те, а як може суспільство на це подивитись. Тому вилізе пан Лубінець, який буде казати, що порушення прав Т Ц К С П громадян він не знайшов, дійсно. А потім Кабінет міністрів прийме рішення про те, що діти депутатів, дипломатів, вибачаюсь, будуть вчитися за рахунок державного бюджету. А можна всіх дітей вчити за кордоном за рахунок державного бюджету? Можна? А можна е, якось пояснити міністерству, наприклад, он, освіти і науки України про те, щоб не закручували гайки щодо онлайн, офлайн навчання, де діти дуже багато просто обривають зв'язок з Україною, і просто, просто не хочуть, просто не хочуть. Таке відчуття, що іде колосальна, якась антинародна е, програма по вичавленню людей, по обриванню людьми зв'язку з України. Це ті, хто вибрались. А ті, хто не вибрались, робиться все для того, щоб ти або мобілізований був, або е, зляканий був, переляканий був, або бігав, шукав, де тобі в аспірантуру в яку влізти, тому що ти не, не заброньований, ти, а потім звинувачувати будемо цих людей, потім ухилянтами їх будемо називати, потім штрафи їм будемо виписувати, потім іще щось, потім що відбувається, що відбувається. І ми ще два роки тому назад по телевізору нам показували, як там в країні нашого ворога, як там до людей ставляться, подивіться, та це ж. А оце що таке? Що оце таке? І ще раз підкреслюю, проблема не в тому, що державний бюджет не може оплатити навчання дітей-дипломатів, якщо вони найбідніші, Бог з ним. Ну ви же знаєте, як суспільство реагує зараз, яке воно знервоване. Люди зараз на останній краплі своєї психіки, оці ваші програми «ти як, ти де, ти що», вони не допомагають. І ви людей як накриваєте рядном. Вішаєте їм відро на голову, раз, потім ще одне відро на голову, б'єте по тому відру палицю і кричите, це колокольний дзвін. І ти повинен ще радуватися, що він у тебе в голові звучить. А насправді ви просто гнете свою лінію. Хіба так можна? Хіба так можна не розуміти суспільство? Як так можна ігнорувати реакцію людей? Ким потрібно бути, щоб абсолютно не зважати на те, як люди можуть відреагувати? Мені здається, ви помиляєтесь. Мені здається, ви помиляєтесь і перегинаєте палицю. Перегинаєте. Ще ні одному керівнику, ще ні одному а, уряду не вдавалось, не вдавалось українців догнуть до землі. Я бачу, деяким чиновникам дуже хочеться. Інколи навіть вдається. Інколи відчуття, що вдається. Але це не так. Але це не так. Люди вже все зрозуміли. Люди вже все відчули. Люди втратили до вас довіру. Ви втратили довіру людей. І це фінал. Майбутнього немає. Так, зрозумівши це, дехто з вас вирішив, а раз так, то чому би не гульнуть? Ви розумієте, що ви виконуєте роль керівників Люди на вас орієнтуються. Люди не повинні бачити, що чиновники пішли в рознос. І що чиновникам абсолютно байдуже на людей і на те, що вони будуть думати, коли будуть читати ось такі рішення. Ви або їх не приймайте, або пояснюйте людям, що це ви наприймали, чому це так важливо. А краще просто не приймайте. Якщо ви так дуже хвилюєтесь за таких бідних дипломатів, просто випишіть їм премії. Вони ж і так у вас гарно заробляють. Випишіть їм премії. Нехай вони заплатять за своїх дітей. Бо вони ж самі бідні в державі. Всі інші дуже багаті. Можуть заплатити за своїх дітей і книги їм купити, да? Скільки в школі, а скільки за кордоном дітей купують книги, ви знаєте? От ми зараз відсилаємо а, нашій близькій людині, а, дитина за кордоном. Ви думаєте, їй книги Україна дає? Ні. Ми поїхали в магазин на три тисячі гривень, купили книг і відправляємо. Бо школа нічого не дає. І школа нічого не відправляє. І ніхто за це не думає. І ніхто це питання не піднімає. Тому що це звичайні люди, звичайних людей. І звичайні діти. А діти дипломатів то, то за рахунок державного бюджету. Це наші кошти. Наші кошти. І ви ними розпоряджаєтесь в умовах воєнного стану так, як вам хочеться. Абсолютно ігноруючи реакцію людей. Ви пішли не тією дорогою. Десь ви зробили поворот не туди. І вороття немає. Тому, раз вам так уже хочеться гульнуть, знаєте, фіналочку. Ну, давайте. Гуляйте фіналочку. Але люди вже все бачать.